Це динька Даяна. Отака от. В п'ятдесятій касеті росла. От. Сьогодні почали висаджувати ми. Ну що, робота кипить. Кабачок регі. Бачите, який гарнющий вимахав. Вон уже листочки пожовтіли, тісно йому. Розкладаємо, розкладаємо. У нас тут кабачка та й кабачка. Виходить аж два рядки. Ось один, оце другий буде. Це все кабачки. Ось. О. А, і перший, саме перший там маленький. А ото один там огірки. Бачите, які кабачочки. У нас дощик валить, а ми все садимо. Так що зараз візьмемося, будемо починати кавун розкладати. Кавунчик Авалон. Все, бачите, нависаджував. Ну це, до речі, диня. От, і не, я сказав два рядки, ну не два, півтора рядки, будемо, грубо говоря, казати. От довгих і там один маленький калічний. От, а так оце все кабачочки, а це динька. Тут у нас три їх дині. Там десяток є аліші і по двадцять мазіни, двадцять даяни. Оце ми зараз висадили. На траву не звертайте уваги, то я потім фрезою її приберу. Зараз не до трави, вона маленька, тому нам вона не заважає. Там огірочок. А тут зараз буду набивати дірки під е, цей, ну, під, під кавуни. Може хтось запитував, як я це роблю, зараз покажу. Така у мене є фігня. Колись у мене мама працювала. От, вона заміряла поля. От у них така теж була лінійка. Ну, у мене вона під вісімдесят сантиметрів. Від ноги до ноги вісімдесят сантиметрів я саджу. А я знаю, люди садять і під навіть шістдесят, але для мене то якось уже дуже густо. І от ставляю, от бачите, хоп, пробив. Там от капля, хоп, пробив біля каплі. Хоп, пробив. І так от весь час пішов і пішов і пішов. От. Оце от. Головне не влучити в каплю, бо вони, я нормально їх заточив, тому можуть її пробити. І отаким от макаром ми набиваємо дірочки. Хто бува не в курсі. І, друзі, сьогодні другий день наших висадок. Сьогодні, бачите, погодка також хмарна, та й взагалі грозу нам обіцяли. Бачив, там от щось тяне. Може і піде дощик, хто його, коротше, знає. Висадили ми вже Половину. Це вже сьогодні висаджувалось, це у нас кавун тут пішов Orange Luxury рядочок. А тут зараз будуть три дині. Ребека, Мабела і Раймонд. Якраз оцей рядочок буде диня, розділимо кавун, тому що наступне у нас буде йти талісмани, ну, щоб вони трошки відрізняли, щоб не плутатись нам. Плюс вони по різні по сроках вегетації, так, щоб і зелених не назривати, коротше, одним словом. Коренева система бомбезна в диню, такі дині. Оце от Мабела конкретно зараз висаджуємо. В принципі, сьогодні повинні ми вже і закінчити. Зараз диня залишилась, залишився кавун Orange King, це талісмана касета, ну а Orange King там десь п'ять і все, в принципі. Ну, такі в нас на сьогодні задачі, якщо дощ, звісно, нам не завадить. Дивіться, яка коренева класна. А? Взагалі класно в цій п'ятдесятій касеті все вирощувати, вона глибока, але ну, всього п'ятдесят ячеїк багато місця займає. Хоча з іншої сторони вона маленька. Ну, хто його, коротше, знає. Такі диньки. Тут уже все висаджено. Починає потихеньку воно приживатись. Ось бачите, в великому шоці, тому що маленьке. Найбільша, коротше, розсада це Авалона, Талісмана і оцей ось Orange Luxury. Бачите, які, яка розсада. А так, маленька, маленька, холодно, хмарна, не хоче вона рости зовсім. От. Зараз висадимося, я розберусь тут з травою. Чи сфрезерую, чи побачу, що з нею робити. Коротше, ще толком я не придумав. Бачите, от потихеньку приживається все. Та й дощі, до речі, допомагають. Все як-не як, хоч і під плівку, але все одно воно потрошку прокапує. Тому я думаю, що діло з цього всього буде. От, динька, це мазін. Тут у нас рядочок теж не весь, а там дві третіх рядочка це дині. Мазін, Даяна і Аліша, а то далі вже пішов кабачок. Огірки нещасні на вигляд, але я думаю, що вони повідходять, вони були і примерзли. Що з ними тільки не було. А потім після того, як примерзли, ще й захворіли. Ну, я думаю, відійдуть. Уже вони на волі, вже їм легше буде з цим усім ділом. Зараз пішліть, покажу вам, яка в нас є розсада цього е, е, кавунчика талісман. Талісман та й Orange King там також. Зараз збігаємо. Я все вам покажу.
Така розсада у нас кавунчика, бачите. Ось дрібненька цього року. Зазвичай в цей час така ух, величезна, по два справжніх листочки, а тут лише один, другий де-не-де ще тільки вилазить. Але я вже ж чекав, чекав, скільки ж можна вже, як не як треба її висаджувати. Тому будемо такою, вона виросте, нічого страшного. От, хотілося б гарнішу, але підійде і така. Тут кавун Orange King, в принципі, така сама. Де-не-де он ще є другий листочок тільки викидає, так в основному така вся дрібна. От, ну, але робота в нас кипить. Все садимо, висаджуємо. Yes. Уже, можна сказати, половину висадив, залишилось оце три касети авалончика. Зараз на... покажу вам, як на полі воно. Три рядочки вже висадили, ну це третій досаджуємо. В принципі, гарно буде, я думаю. З неї діло, бачите, бувало, ми й меншу садили взагалі тільки з цими дольками. Там десь в кінці, там уже залишається в касеті таке, якесь не дуже, не викидать же його. Ну а так. Так що ця повинна <clears throat> працювати. Зараз ще я пролю все водичкою. Добре. І на цьому буде усе. Отакі. І корінець нічого підійде. Бачите. Ось динька от, ратмілка, теж бачите, маленька. Ну їй, до речі, теж було трішки-трішки прихопило холодом, але ну буквально трішки. І це одну єдину диню, це якраз оцю, що прихопило. А так інші взагалі ніяк. Ну тобто нормально пережили заморозки, не знаю, чого цю прихватило, але ну таке, бачите, воно не супер класне, але іншого немає, воно розчухається. Бачите, коренева гарна, в неї все одно, все воно запліла, біленька. Тому зараз їй головне прижитися, все буде нормально. І от зараз оцей рядочок якраз довалим. З хріном би це розібратись, особливо там он вище, там взагалі все в ньому. Нічого його не бере. Я вже скільки труїв, пофігу. Його валом тут. Так що зараз глянемо, ще покажу вам Тут теж, бачите, все зелене, <laughs> фрезувати треба. От, ніяк руки не, не дійдуть. Тут буде у нас помідор, буквально ось на днях також його будемо вже висівати. От, тому що тут, от, бачите, все руде, пройшовся до плівок повсюду, ну, до, до рядків обробив гербіцидом, щоб тут травичка поки що не росла, бо тут треба пригати як козел на тому тракторі, то поки що не буду. А тут уже, звісно, сфрезуємо міжряддя і отут, от, бо вже дуже велика трава. От. Буквально на днях тут буду фрезувати, ну, заодно вже і тут все пороблю, виділю цілий день. Якраз цим питаннями буду зараз займатися. Головне зараз нам тут все досадити. А ось наш талісманчик. Бачите, теж розсада. Ну, талісман він взагалі мені чим подобається, що він такий дуже-дуже потужний. От він і росте гарно, бачите, яка в нього коренева система. І він взагалі безпроблемний, його виростити можна дуже легко. От, на відміну від інших. А це вже у нас Orange King пішов. Також сьогодні його на висадку, але бачите, який він, звісно, набагато менший. Ну, але, як я вже й казав, теж розчухається, буде нормально. Все з ним. Зараз ми будемо це все добро висаджувати далі. Такі з каштана квітками засипало, під каштаном стоїть. Така у нас розсадка. Так розкладаємо. Уже майже закінчуємо висадку. Залишилось буквально пару рядків і всього дві чи три касети Orange King. Тому можна сказати, що ми вже на завершальному етапі. Іде висадка, розкладка, висадка і так далі. Розкладаємо крайній рядочок, розкладаємо кавун Авалон. Ну, він такий калічний, ну це вже звідси вибрано найкраще і залишилось отаке. Це він стояв в теплиці з північного боку і якраз з краю і примерз. От тут у нас вийшло таких чотири касети. Тому якраз я так прикинув, що якщо найкраще вибрати, от в крайній рядочок якраз воно і поміститься. Ну а залишилося ще п'ять рядків у нас. І вони у нас підуть під кавун цей Orange King. Ну, я думаю, всі п'ять ні, десь чотири і один залишиться. Ну, на один тоді побачимо. Або насінням досадимо, або що в мене є така думка, що можливо би трошки на пізніше нам би огірка посадити. Ну, побачимо. Отакі от, бачите, де-не-де нема. Зовсім вимерзло.
Я не знаю, чому не всі, а тільки деякі. От, а так от він непоганий. От найкраще витягуємо, от приблизно отакі. От, і висаджуємо. Ну, а решту, то, як у тій касеті, я відношу назад. Нехай поки що постоїть, якщо залишиться, в нас ще є куди його впихнути. Тому нехай. Ну, а так, в принципі, вже, можна сказати, ми впевнено йдемо до фінішу. Так, продовжуємо тоді працювати. Вже почали висаджувати Orange King. Розсада маленька, але корінець непоганий. Бачите? Такий. Мені він чим подобається, цей Orange King, що він е, самий-самий ранній у нас кавун. Він саме перший у нас вже достигає. Зараз ось розкладаємо. Залишилось п'ять рядочків, ну думаю, що на п'ять не вистачить. От, і така розсадка. Бачите. Зараз розкладемо. Пішли подивимось, покажу вам, як там поприживались кабачочки наші поближче. Бо здалеку не побачиш, як воно. Тут в кінці, бачите, де-не-де ще є пусті місця, тут будемо щось досаджувати. По-любому якийсь чи кавун, чи... Я не знаю, що тут швидше за все, що кавун, бо його у нас ще вистачає. От, таких рядочків небагато, але є. Ось о, наші кабачочки. Бачите? Зараз я вам не скажу, де тут які, бо ще я не поприбивав набірки, наклейки. Але отакі вони вже гарнющі, бачите? Це кабачки від Innova точка ю а. Ну, тут і Регі, Ренді, о, ще якийсь Ларі. Це такий плямистий зелений кабачок. Ну, типу, цук-, типу цукіні. Щось таке. От. А, ну це от Регі був конкретно. Оце він ось. Це кабачок Регі. Ось такий от він. Бачите, вчора висадився, але вже, можна сказати, прижився. Хоча кабачки вони добре приживаються. З ними ніяких питань не було. Такі ось є також кабачочечки. Зараз потеплішало, то вони повинні вже піти в ріст нормально. От, тут бачите, їх чимало. <clears throat> Тут от залишились дірки. Тут посаджений у нас буде огірок. Я порахував дірки, там в началі трішки ми посадили. Але в нас була підмерзла розсада, пропали огірочки, тому я висівав їх ще другий раз, і вони поки що маленькі, тому треба трішки почекати. Спеціально залишили дірки і потім раз-раз і посадимо. <clears throat> А це ось кабачок, який ми висаджували ще дуже-дуже рано. Було ще дуже холодно, він оце такий сидів нещасний. Зовсім ніякого росту в нього не було. Оце пішло тепло, так бачите, теж вже такі кущики пішли нормальні в ньому. Тут у нас теж, здається, Ренді і е, Ангеліна. От тільки, ну, ми не ставили табличок, коли висаджували. Ну, тому я просто знаю, що їх тут два, потім буде видно. От, Іновський кабачок, він не, невеликий, ну, кущ в ньому самому не дуже великий. Тому там можна їх відрізнити буде. А от у е, цьому в Ангеліні там дуже великий кущ, тому не переплутаєш. А от, власне, і огірок. Це Мадрилен. Залишилось два огірочки всього, ті, що вижили, а там залишили дірки для тих, що вже підростають. Ми вже все висадили, зробили. От, так що буде діло. Тут ось також, я не знаю, який це, але це також. У мене всі кабачки нововські, от в цьому рядку так точно. А отам, там от тільки Ангеліна і все. А так також від Інова він. Тому особливо тут нічого не переплутаєш. Ну, а це огірочки вже пішли. Це в нас, ну, тут номер я ще не знаю, як він зветься. Ну, тут або Лютояр, або Каприкорн. Тут їх два в цьому рядочку. Отакі вони у нас. От. Зараз вони приживуться, я їх почну поливати, підживлювати, і вони повинні почати рости добре. Також динька Даяна, також і нова Юа. Такі, бачите, диньки. Здається, прижилась, начебто на вигляд. Повинна піти в ріст нормально. Так що такі у нас справи. Майже засадили. Залишилось ті п'ять рядочків, ну ми їх зараз швиденько досадимо і на тому вже буде все. Знов дощ прогнав нас, бачите, із поля поки що. О, задощило, а, капітально. У-ху-ху-ху. Закінчили ми вже вчора пізно, тому не знімав, знімаю сьогодні. Знімаю я, як ми тут що висадили. Ну, все, всі рядки закінчили. Бачите, все потихеньку приживається. Зараз я його ще попроливаю добряче, бо вчора я вже не проливав нічого. От зараз я би навіть сказав, не попроливаю, а позаливаю. Бо треба дуже багато водички буде дати. І зараз ми Зробимо. Ну, і, до речі, після того, як я це от зараз його пролю, я зазвичай так роблю, от ми висаджуємо, я проливаю приблизно десь, ну, на десять соток, десь півтора куба води. Півтора, тисяча двісті літрів, отаке щось. От. А потім, коли вже ми висадили, заливаю його добряче, теж на десять соток, тільки вже там даю куба два, два з половиною. От. І ми його залишаємо десь приблизно на днів шість сім. Нічого йому не робимо взагалі. І він собі приживається. За ці-, за цей час, що прижилось, те прижилось, що не прижилось, те не прижилось. Проходимо, просто підсаджуємо. Ну і все. Власне, отак ми і робимо. Тут тля напала. Треба терміново обробляти. Бо тут її чимало на диньки. Треба буде сьогодні пройтися. Ну, а так, уже все. Зараз попроливаю, як я вже сказав, і почекаємо трішки днів п'ять, шість, сім, а потім уже почнемо його інтенсивненько підживлювати і, е, е, поливати регулярно. Так що такі справи. Нарешті ми висадилися. Ну що, на цьому тоді відео у нас закінчиться. Зараз будемо розбиратися ще з травою. От. Ну а поки що буду з вами прощатися. До побачення.